Всім привіт! Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на овочі. В яку ціну ваше брокколі?
шістдесят.
По шістдесят гривень. Подивіться, це є самий перший ряд.
Хочу, хочу.
Підходьте. Так, дивимося, який тут є різновид. Подивіться, зараз ми це все будемо знати ціни. Перчик ось такий, зелененький, сімдесят, а червоний
сімдесят. Перший раз приїхав сто сімдесят.
сто сімдесят, а жовтий також сто сімдесят, а баклажан сто п'ять, брокколі шістдесят, цвітна сорок, пекінка по двадцять п'ять, така звичайна капуста по двадцять, огірочок двадцять, кабачок п'ятнадцять, помідорчик ось такий високорослий вісімдесят, ось такий менший,
Також. сто п'ять. шістдесят. сорок. двадцять п'ять. двадцять. п'ятнадцять. Високорослий вісімдесят. Дрібна парадичка закарпатська п'ятдесят.
ось такий дрібненький п'ятдесят, а ось такий шістдесят більше, а малинівка вісімдесят, а морквочка ось така сорок п'ять.
шістдесят більше. вісімдесят також. сорок п'ять.
І це все є десятий ряд, двадцять четверте місце напроти ось таких овочів і фруктів. Підходьте. А в яку ціну помідор?
п'ятдесят гривень.
По п'ятдесят?
п'ятдесят і сорок.
Ось такий сорок. А в яку цвітна ціну?
тридцять гривень.
По тридцять. А в яку ціну помідор? Ось такий менший.
Менші п'ятдесят.
п'ятдесят. А кукурузка?
тридцять вісім.
По тридцять вісім вже. А в яку ціну такий помідор? По шістдесят. А в яку ціну картопля?
Картопля двадцять три.
По двадцять три. А буряк?
Е, буряк двадцять три також.
По двадцять три також. А огірок в яку ціну? Ось такий.
тридцять п'ять.
Ось такий по тридцять п'ять. В яку ціну такий перчик?
сімдесят п'ять.
Ось такий сімдесят п'ять, а ось такий по дев'яносто. Це на початку дев'ятого ряду. А в яку ціну капуста? По двадцять. В яку ціну таке брокколі?
сорок п'ять.
По сорок п'ять. А салат, чи що це?
Салат масляний п'ятдесят.
Масляний п'ятдесят, а цвітна?
двадцять вісімнадцять на голову.
По двадцять.
двадцять гривень.
По двадцять гривень ось така є цвітна. Це є дев'ятий ряд, буквально кілька...
Четверте місце.
А, четверте місце.
Так.
В яку ціну кукурузка?
двадцять.
По двадцять гривень качан, так? А також, якщо хтось шукає собі постачальника і бажає вигідно придбати оптову продукцію, можете подивитися мене в телеграм-каналі, там є кілька номерів, по яких вигідно можна замовити це все. В яку ціну такі помідори?
шістдесят, п'ятдесят.
По шістдесят, менші п'ятдесят. А картопля?
Картопля двадцять, огірок двадцять.
По двадцять. І огірок ще є тут теж двадцять. Це на початку дев'ятого ряду. А в яку ціну така морква? По п'ятдесят, а бурячок? По двадцять.
Ще є цибулька по п'ятнадцять. Це також в кінці дев'ятого ряду, тридцять п'яте місце.
Добре вам.
А в яку ціну така картопелька?
двадцять два, вісімнадцять.
По двадцять два і по вісімнадцять. А цибулька?
п'ятнадцять.
По п'ятнадцять. А морква?
Стара сорок п'ять.
Стара сорок п'ять, бурячок двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
Ось такий. Це є двадцять третє місце, десятий ряд в кінці. В яку ціну капуста?
двадцять три.
По двадцять три. Ось така, добре. Ціна цвітної? По двадцять гривень. Ось тут така картопелька по дев'ятнадцять на гурт, і є по вісімнадцять, і є по двадцять п'ять. А скільки чесник?
сто п'ятдесят, сто тридцять і вісімдесят.
сто п'ятдесят, сто тридцять і по вісімдесят є.
сто тридцять і вісімдесят.
Угу, добре. А в яку ціну така картопелька?
двадцять дві гривні.
По двадцять дві. Маєте кріп ще по скільки?
Кріп п'ятдесят гривень.
По п'ятдесят гривень.
Так.
А бурячок?
Скільки вам того кропу, пані?
По двадцять гривень.
Прошу?
Є ще ось така насіннева мелоді по десять гривень.
десять гривень. Скільки треба?
Яку ціну така картопелька?
двадцять три гривні бананка, двадцять гривень мелоді, бурячок двадцять гривень.
По двадцять три. А бурячок? А ще ось така двадцять мелоді. Бурячок двадцять гривень.
А можна на п'ять кілограм?
А яка ціна капусти? По дев'ятнадцять. А скажіть, яку ціну капуста? По двадцять? По двадцять. А огірок? По двадцять три. А цвітна? По сорок. А ось такий помідор? п'ятдесят, а більший? шістдесят. Ще є рожевий?
сімдесят п'ять є і вісімдесят п'ять.
сімдесят п'ять і вісімдесят п'ять є. Це є сьомий ряд початок.
Маленький.